Це сталося 2 дні тому, 6 травня 2023 року. Зафіксуємо цю дату для історії. Цього дня на півдні Франції, в Аквітанії та в Оверні сталося унікальне градобиття. Градини в своїй більшості становили 2-5 см. Подекуди льодовий шар, утворений градом, досягав до 15 см. Зрозуміло, що таке стихійне лихо принесло великі збитки, особливо сільському господарству, збитки, вартість яких наразі ще не підрахована. Постраждали також 25 міст, зокрема в департаментах Серазак, Віллар, Праль, Фресін, Бажемон і Бержерак. В порівнянні з війною в Україні це можна вважати за життєві дрібниці, і я б не присвячував відео цій темі, якби не та дата, в яку сталося це стихійне лихо. Рівно за 265 років до цієї події, 6 травня 1758 року, народився у Франції історичний діяч, який приніс їй значно більше лиха за всі градобиття в історії людства. Максиміліан Робесп'єр – один із тих маленьких антихристиків, які жорстоко переслідували церкву і християнство взагалі. Це був талановитий чоловік, винахідник, який зробив один винахід в своєму житті. Він винайшов гільйотину, автоматизований пристрій для відрубування людських голів. За допомогою цього пристрою він перетворив Францію на деякий час у велику бойню, де замість худоби під ніж йшли люди, переважно найкращі з французів. Віктор Гюго у своєму романі «Знедолені» так описує гільйотину. До того часу, коли не побачиш гільйотину на власні очі, можеш більш-менш байдуже ставитися до смертної кари. Коли ж побачиш її, потрясіння буде занадто глибоким, щоб не дати собі самому остаточної відповіді. Підтримуєш ти це суспільне явище, а чи ні? Одні захоплені нею як мест, інші проклинають її як бекарії. Гільйотина – згусток законодавства, ймення якому кара, і байдужості вона не терпить. Побачивши її, людина здригається, переживає одне з найбільш незбагненних почуттів. Ешафот і справді видіння, ешафот не поміст, не машина, не бездушний механізм, виготовлений із дерева, заліза, канатів. Він здається живою істотою, яка схильна сіяти зло. Таке враження, що ця машина бачить і чує, що цей механізм все розуміє, що ці дерево, залізо, канати мають власну волю. Людській душі, охопленій смертельним жахом від вигляду ешафоту, він здається грізним і свідомим учасником того, що діється. Ешафот – спільник ката, ешафот – чудовисько, створене суддею та теслею, яке харчується людським м'ясом і кров'ю, привид, який живе якимось жахливим життям, породженим численними смертями його жертв.
Епопея Робесп'єрівської гільйотини закінчилася тим, що винахідник був останнім, кому ця машина відрубала голову. Подібна історія трапилася з кардиналом Балю, який вигадав тісну клітку для утримання в'язнів, вигадав на догоду королеві Людовіку XI. Іронія долі виявила себе в тому, що Балю згодом провів з десяток років у такій клітці, яку сам винайшов. Український народ чудово знає цю мудрість, тому й каже українська приказка: «Не копай ями для іншого, бо сам у неї впадеш». На мою думку, це також є іронією долі, що чимало французів у наш час, які обома руками протестували проти введення смертної кари, вважають, ніби Робесп'єр є їхнім національним героєм, а не їхнім національним катом. Бачите, як можуть суперечити самим собі люди, засліплені стереотипами, люди, які не звикли мислити самостійно. Отож містичний збіг у датах, у даті народження Робесп'єра та у даті унікального градобиття, яке зачепило Францію, це мало б змусити їх замислитися над сенсом їхніх переконань та пересвідчитись у помилковості цих переконань. Чим була кращою Велика Французька революція за жовтневий переворот в Російській імперії? На мою думку, це були абсолютно тотожні суспільні явища, два стихійні лиха, у яких роль стихій відігравали маси люмпенпролетаріїв, що виступають від імені народу. На жаль, таке бачення не відображено в підручниках історії, за якими навчаються українські школярі. І навіть марксизм у цих підручниках розглядається мало не як позитивне явище. Кажучи інакше, наших дітей наші ж вчителі часто навчають історичне зло розуміти як добро, а історичне добро розуміти як зло, бо цього вимагає шкільна програма. Я б ще погодився, що для Міністерства освіти, яке очолював колаборант Табачник, це нормальні речі. Проблема ж в тому, що з того часу минуло багато років, а суттєвих змін у ставленні до багатьох резонансних історичних подій в шкільних підручниках не відбулося. Зокрема, Французьку революцію сучасні підручники історії розглядають так само, як це було в радянський період. Щось прогнило в Данському королівстві, сказав принц данський Гамлет в подібному випадку.